Всім привіт! От вирішив зняти лавку з трансформер. Зробив її років три-чотири тому. Хотів зняти також процес, сам як знімав. Ну, не тоді, а тепер. Планував зробити ще одну лавочку, але не вийшло, тому от наскільки від, ну, відтермінувалося це все. Хто не знає, покажу. Ну, от лавочка, в принципі, на двох людей, метр двадцять в ширину. І ось так. Було вже тут не одне застілля, і шашлики ми їли, і так далі. Причому не тільки тут, а й в інших місцях. Про детальніше я розкажу трохи пізніше. Покажу з переваг. Ну, зручність розкладається ось. І саме, саме, що більше подобається, це вага. Так як за рахунок того, що вона дерев'яна, плюс невелика, спокійно можна підняти одною рукою. Важить, ну, кілограмів п'ятнадцять, напевне. Це максимум. Зараз розповім більш детально, покажу, кому буде цікаво. Тепер детально, я от взяв рулетку. Ну, детально важко сказати. От дивіться, ширину я підбирав так, щоб от я якраз під коліна, це під себе підбирав. І висот... під коліна от заходила дошка, і тут спинкою якраз впирався спиною. Так само висота, от я п'ятками стою. Ну, якщо в сантиметрах, то от висоту сорок вісім сантиметрів. Ширина. Ширина сорок сім з копійками. Ну, можна теж сорок вісім. І спинку, ну, спинку підбирав, скажімо так, на, на око. Бо то, що по тому малюнку я толком не знав, які розміри. Тут п'ятдесят, ну, п'ятдесят сім. От. Також от тут прибита планка двадцять на сорок, вона прикручена шурупами, я покажу. От всі дошки, отут ряд прикручено, просто шурупи по дереву. Оце ж штахетник, здається, якийсь був. Саме основне — це вгадати з цим кутом. От він в мене від краю йде дванадцять сантиметрів в центр. Там я навіть не скажу, як це підбиралось, я вже не пам'ятаю. Далі от ці дві дошки, вони так само підбираються, можна вище, нижче. Основне тут, з чим я прогадав, це ось ця дошка, яка прикручена до стола, і оця, яка підкручена до лавочки. От я зараз розкладу. Просто тут видно, що я вирізував. Бажано їх ширину взяти однакову. Не обов'язково тут сантиметрів десять десь, навіть дев'ять. Не обов'язково брати конкретно десять чи дев'ять. Можна і більшу зробити. Там от тут, тут точно десять. Можна десятку, скільки завгодно. І знизу прикрутив от таку ще маленький кусок доски, щоб е, сам стіл, от, ніжка стола цього, впиралася.
Далі, от якщо розкладати. Основне робиться от спочатку лавочка робилась з виступом під цю дошку, щоб. Ну от, оце основне. Заглиблено на товщину цієї дошки туди. І так само з іншої сторони. І оця лавочка. Тут просто буквою Г теж розміри, в принципі, не важливі. Оцеї дошки і цієї. Тут вона виступає от зверху в мене тридцять чотири сантиметри. Знизу це на висоту от десятки. Десь двадцять сім. Оце буде ваш кут. Якщо взяти так кут, то от приблизно до, до краю десь п'ятдесят шість сантиметрів. Ось сюди. І в висоту, ну тут воно от сімдесят шість. Сам, сам стіл от висотою вісімдесят один вийшов. Тут сімдесят шість і тут от, від шести і вище. В залежності де центр. Ну це все індивідуально буде підбиратися, в залежності від того, як тут, тут як. От ви берете, основне виставити спинку. Тут кріпиться тільки оцим болтом. Ось це. Ну і так само тут. Спочатку виставляється спинка, от якщо придивитися, навіть ось тут відстань від лавочки до стола, ну, менша, ніж тут. Ну, практика показала, що це ні наскільки не впливає. Спочатку, от кажу, робите такий, тут дошка в мене сорок сантиметрів виступає рівно. Можна більше трохи, це кажу, це залежить від того, скільки ви будете відстань. Тоді от кладете углон дошки цієї і прикручуєте цю. Виставляєте. Вже залежить від того, який ви нахил хочете тут зробити. Чим більший нахил буде туди, тим більша відстань. Ось. Тим більша відстань буде ось ця. Звідси сюди. Все, ви зробили цей нахил, наприклад. Далі ви кладете цю лавочку зверху, щоб от воно в мене з'єднується якраз тут. Ну тут невеличкий зазор зробив. Далі кладете цю лавочку і вже виставляєте, от, скажімо так, ось цю. І тоді вже прикручується ручка. Ручка вже прикручується, коли ви розкладете. Ще раз, я, я награюся з цим сьогодні. Розкладете, щоб було горизонтально. Лавочки і горизонтально. Оце вже прикручено. Тоді ви просто вже підгоните, щоб тут впиралось. От воно зараз впирається. Висоту самої цієї ручки. І просто вже прикручуєте. От вона тут двома і тут. Тут вона ось буква Г, і тут просто горизонтально під лікті. Ширина теж по, по вашому бажанню. Це так, якщо коротко пояснити. Можливо, кажу, буду комусь робити, то я покажу повністю детально, що, як вирізав, скільки і так далі. До речі, ось не показав, обов'язково, щоб було. Ну, я думаю, хто лавочки робив, той знає. Ось ця доска, щоб вони тут нікуди не їздили.